За останні роки найбільше здивувало все-таки неймовірна здатність українців, митців, які є основними суб'єктами будь-яких прав інтелектуальної власності, це автори, митці і ті ж самі малий і середній бізнес, який подає на реєстрацію, наприклад, торговельних марок, це адаптивність. Це можливість, бажання і вміння адаптуватись навіть до тих складних умов, в яких ми живемо, в умовах війни, різних криз, в тому числі економічних, і в той же час знаходити нові способи вести свій бізнес, творити і в той же час за допомогою нових технологій. Це одна з, напевно, суперздібностей українців. І це чудово видно якраз завдяки інтелектуальній власності і різних сфер економіки, в яких в тій чи іншій мірі інтелектуальна власність проявляє себе.